Четверта та заключна частина нашої міні-мандрівки містами України. І наостанок у нас місто Ужгород. Місто зустріло нас дуже неймовірно гарними краєвидами і дуже гарним вокзалом. Ну, от запав він мені своїм видом. А також заклад, який знаходився поруч. На вигляд він простий, але всередині було дуже затишно, а головне по-домашньому смачно. Ще й ціни дуже приємні. А потім річка посеред міста. Як же ж тут тихо, мирно та гарно, ніби потрапляєш у зовсім інший світ. Відчуття спокою, якого дуже не вистачає. Ми були вражені цим містом, кожна будівля має свою історію, яку хочеться дізнатися. Шкода, що ми мали так мало часу і не змогли побачити всієї краси цього міста, адже увечері нам треба було повертатися додому. Ось така у нас була поїздка. Складна, весела, трохи невдала, але дуже душевна. Сподіваюсь, вона подарувала вам посмішку і збереже вас від наших помилок.